Всім привіт! Ви на моєму каналі Даня Влог, і я сьогодні хочу розказати трішки про себе, свою біографію, щоб ми нові глядачі трішки знали про мене, або може і старих, бо може є люди, які про мене щось не знають. І почнемо з того, що мене звуть Даня, я вчуся в шостому класі. Я хочу розказати, чому я знімаю відео на Ютубі, у Тіктоці, Інстаграм, чому мені це подобається, ну і так далі. Знімати я ще почав у п'ять років у лайк, хто не знає, це таке відео, як TikTok, але взагалі я там знімав дуже багато смішних відео. Я ще не знаю, що таке блогер. Я просто знімав, знаєте, по приколу маски, там якісь пісні. Я ще не знав, як знімати на Ютубі, та навіть я й не думав про це. А вже коли мені було років десять десь, я захотів знімати на Ютуб. Я вже знав, як створити свій власний Ютуб канал, як знімати, монтувати. Це мій третій Ютуб канал. Так, моїх попередніх два Ютуб каналу, не знаю чому, видалив Google. Всі мої аккаунти, на яких був якийсь Ютуб канал. На даний момент це було два Ютуб канали. На першому було тисяча підписників. Потім я зробив другий, в мене там вже було тисяча підписників, потім його теж видалили, не знаю чого. І ось я створив вже третій свій. Ну як третій, це мій був один, другий аккаунт просто так. Потім я зробив з нього е, о, якийсь там YouTube канал, теж відео знімав. А, «Весела сімейка», хто знає. Ось потім про меми, а вже я тепер буду знімати свої там влоги і все таке. Але меми я викладувати сюди все одно буду. Але вже трішки, е, але вже не так часто, бо це мій буде основний YouTube канал, якщо його не видалять. Але сподіваюся, його не видалять і все буде добре. Я не дуже е, любив монтувати відео раніше, тому я їх не дуже сильно монтував. Я там е, міг відео склеїти або видалити якісь невдалі моменти і все. Якусь музику можу зробити, текст, там, фільтри всякі. Ось. І мені це дуже подобається. Я робив не так давно відео меми з котиками, як зараз всі роблять. У мене, до речі, є мій телеграм-канал, ось на нього ку ар код. І на ньому я виклав це відео, але на цьому моєму ютуб каналі теж є. Але підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ось ще ку ар код на мій інстаграм. І я дуже буду радий вас там бачити. Ось мій ку ар код на TikTok. Тут я дуже Е, смішні відео можу викладати. Я там не викладаю, знаєте, там влог, йду сюди, туди. Ось. Я там просто знімаю якісь тренди смішні або ще щось таке. У мене є кілька хобі. Перше, це дуже нестандартне хобі, напевно, це я один е, маю таке хобі. Ну, не знаю, буду казати за себе, за інших не буду, бо я не знаю, у кого яке хобі. Я колекціоную телефони. На даний момент у мене ось така є коробка з телефонами. Тут є багато сенсорних. Ось, є iPhone чотири, iPhone S E, є дуже багато кнопкових телефонів, слайдерів там, ну, дуже багато. Я можу зняти о, відео про це. У мене вже було таке відео, і навіть не одне на моєму старому YouTube каналі, який YouTube, ну, взагалі Google видалив. Я там розповідав про всі свої телефони. У мене їх більше тридцяти на даний момент, сподіваюсь, скоро їх буде більше. Друге хобі, як це б смішно не було, я люблю малювати. У мене це не дуже гарно виходить, звісно, але мені це подобається. Мене це заспокоює. Я люблю на мистецтві щось малювати. І ось у мене навіть є один малюнок для прикладу. Да, він не дуже гарний, я не дуже гарно вмію малювати. Але якщо це робити не для когось, а для себе, як для хобі, просто щоб перерелаксувати, це, це дуже круто. Я малював оце три години, як знову би це смішно не було. На перший погляд це легко, а на другий погляд, так як я ще криворукий, знаєте, я ось тут не так зробив, коректором замазав, бачите? З мене художник такий собі. У мене ще є блокнот цілий з малюнками. Ось у мене їх дуже багато. Ось у мене тут є такі малюнки. Оце мій найулюбленіший Пікачу мій. Ось тут є такий котик, пандочка. Ну, у мене багато малюнків, є якісь складні, є легкі. Е, мій найулюбленіший урок – це англійська мова і зарубіжна література. У мене по зарубіжній літературі дуже гарні оцінки, по англійській там вісім-десять балів, але мені англійська дуже подобається, бо це не рідна мова, не українська. І я стараюся вчити всі слова, нові правила і так далі, щоб е, у майбутньому я міг поїхати в якусь країну, де можна розмовляти англійською, що зробити, або навіть працювати в ай ті-сфері, там якісь коди робити, але це більше математика, з математикою у мене не все добре, але я теж стараюсь підвищити свій рівень. Я люблю якісь ай ті-штуки робити, там, може, якісь сайти робити, канали якісь знову ж таки. Ну, мені подобається це сидіти у комп'ютері, так щось клацати собі, у телефоні отак щось лістати. Знаю, є школи чи щось там ще таке, Щоб робити роботи і потім через I T там якісь штуки, щоб він там рухався. Оце мені подобається робити, і в майбутньому, я думаю, буду ходити на такі курси і, можливо, навіть сам спробую зробити власного робота. Ще я люблю мандрувати, це не хобі, знаєте, а просто я люблю мандрувати, їхати в якесь місто, навіть на дачу я люблю їздити. Е, бо це завжди якісь нові пригоди, там треба щось робити, допомагати бабусі, мамі, там ще комусь. Я їжджу на дачу, у цьому році, звісно, не був, але коли я туди поїду, я обов'язково зніму. Е, ще, до речі, скоро я поїду у Мукачево на Західну Україну і буду знімати влог, е, що там буду робити, м, е, що дивитись, там куди ходити, не знаю. Є плани, що я поїду у аквапарк, але це не точно, е, покажу майбутнє. Ми не знаємо, що буде через п'ять хвилин, але я сподіваюся, все буде добре. Якщо я щось мрію, я намагаюсь е, цю мету досягнути. Зараз я мрію про електросамокат, і я на нього активно е, зараз збираю гроші. До речі, е, післязавтра п'ятнадцяте травня, і сподіваюсь, перемога вже за нами реально буде. Бо якщо реально п'ятнадцятого травня перемога, як це прикол показує нам тренд, е, це буде взагалі магія. І я дуже сильно хочу після перемоги зразу зібрати всі свої речі і поїхати в Херсон купатись. Звісно, це буде навряд чи, бо там е, пляжі, моря заміновано, але сподіваюсь, їх вже розмінують поскоріше, я поїду на море. Я не хочу на море за, е, за кордон, я хочу на своє море, яке е, біля нашої країни чорне, Азовське, байдуже яке. Хочу е, скоріше вже побувати е, десь у, на сході України, Херсон там, наприклад. Побувати перший раз, можливо, у Запоріжжі. Я був у Херсоні три рази. Ну, як у Херсоні, я був у місті, але проїзд, можна сказати, бо я був у Херсонській області, у Лазурному, Скадовську. І я сподіваюся, що там е, все добре, бо, наскільки я знаю, пляж там, де я був, е, він замінований повністю. Я сподіваюся, що його скоро вже розмінують. Не знаю навіть, що ще розказати. Бо насправді у мене як і багато хобі або якихось улюблених справ, але і не багато. Думаю, е, це відео вже буду завершувати, тому дякую всім за увагу і до побачення. Кому сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мої інші соцмережі.